Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. Ми неодноразово в наших відеоглядах казали, що Instrumentarium співпрацює з постачальниками лише якісного та надійного інструменту. Саме таким постачальником є компанія EnerSol. І в даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі плиткоріз від даної компанії, а саме модель ETC 600. Даний плиткоріз має призначення використання як домашніми майстрами, так і професіоналами. Давайте його розпакуємо, подивимось, що всередині, розповімо про його технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що у нас іде одразу готовий до роботи плиткоріз. Не потрібно ніяких додаткових інструментів для того, щоб його збирати. Ви можете одразу починати свою цільову роботу. З першого погляду ми бачимо, що на плиткорізі є спеціальне покриття, що забезпечує більш надійну фіксацію плитки під час роботи, а також не дозволяє її пошкоджувати. Модель від компанії EnerSol ETC 600 працює за рахунок двох направляючих та втулок, по котрим рухається ріжуча частина. Даний плиткоріз може різати усі типи плитки, а максимальна глибина різу складає 8 мм. Максимальна довжина заготовки складає 600 мм. Ріжучою частиною даного інструменту буде спеціальний диск з зовнішнім діаметром 15 мм та внутрішнім діаметром 6 мм. Основними перевагами даного плиткорізу буде його вага – всього 2,9 кг. Крім того, він досить компактний, що дозволяє використовувати його в обмеженому просторі. Його габарити складають всього 800 мм у довжину, 170 мм у ширину та 105 мм у висоту. Якщо ви плануєте власноруч робити ремонт у вашій оселі, саме цей доступний варіант буде найкращим саме для вас. Усі основні частини даного інструменту виконані з металу та мають спеціальне покриття, що підвищує довговічність та запобігає корозії. Для використання даного інструменту не потрібно додаткових навичок, та саме ETC 600 буде чудовим варіантом для початківців. А на цьому наразі в мене все. Якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Їхні номери телефонів є на верхній частині сайту instrumentarium.com.ua. Також ви можете задавати питання нам в коментарі, ми з радістю дамо на них відповідь. А замість дякую ставте великі пальці догори під нашими відео та підписуйтесь на наш канал. Ще побачимось у нових та цікавих відеооглядах. До нових зустрічей!